Всім привіт! Ми вже були в магазині, в польському. Приїхали, дуже хочемо олів'є, скучили за олів'є, тому ми їздили туди за кислими огірками. Вони, звісно, є і в Теско, тут польські відділи, але ми купили в польському магазині. Купили майонез такий польський, купили горошок і семечки. Ми скучили за семечками. Кашу гречану будемо робити, кашу гречану. І також купили ковбасу. Таку на олів'є, індюша там. Дуже смачно пахне. А, і лавровий лист. Скучили, теж захотілося лаврового листа. Ну, і щось таке крепкеньке. Крепкеньке ми таку в Польщі пили, вкусно. <laughs> Назву не показую, не знаю цей. Ну, а це ж ми їздили в Next, купили такі духи. Там зараз ідуть такі розпродажі. Я собі купила з запахом сандал тут є, я його обожнюю. То такий собі приобрела. Ну, а зараз ми будемо готувати болоньєзе на вечір.
Хай, всім привіт! Сьогодні ми знову готуємо, і в нас сьогодні спагеті болоньєзе. Значить, я накришила міленько дві морквинки, отаку, і зараз їх вкидаємо в нашу любиму каструлю, медленно варку.
Ми тут часто готуємо.
Я часто в ній готую, тому що виходить дуже смачно, вона готовить повільно і дуже-дуже смачно. І тепер будемо кришити селеру.
Просто ми показуємо, болоньєзе готовлять всі по-різному, по-своєму. Ми готуємо так, може комусь подобається, готуйте і ви попробуйте.
Ось так у мене дві селери, і також їх на кубики кришимо. Так, ми покришили три палички селери.
Добавили ще одну.
Добавила ще одну і також сюди все викидаю. Так, у мене трохи ще є такого пюре із часника, я трошки буквально видавила туди. І фарш. Фарш говяжий 700 грам. Very simple, дуже просто. Відкриваю. І все це туди викидаємо. Так, додали 700 грам фарші, і я це зараз так його тут в цій каструлі трошки перемішаю. Угу. Така в нас вийшла суміш. Зараз буду додавати соус болоньєзе. Додаємо соль, Білий перець, я люблю білий перець. І соус болоньєзе. У нас вже він йде в банки приготовлений. Італіянці не дивіться. А не італіянці можете дивитися. Я знаю, що італіянці дуже цінують свою кухню і роблять любити всі соуси самі.
А ми купили готовий.
Але ми трошки лінуваті і купили готове. І все це отако перемішуємо. Так, соуса може бути.
Маловато соуса, да?
Да, наче маловато. Ну, ще гляну, чи у нас є там помідори ще.
Рішили, що мало нам того соуса, ми додаємо ще трошки томатної пасти.
І додамо красного винця трошки. Ну, як же будемо готувати без вина? Красного вина зовсім трошки. Мішуємо. Перемішуємо і закриваємо. І все, і на медленно воно у нас буде готуватися години 4. Все.
Так, наша підливка приготовилася. Зараз будемо насипати їсти. Так, ну ось спагеті зварилося, соус зверху і ще англійці їдять спагеті болоньєзе із хлібом і з часником. Це дуже смачно. Ну, ось так їмо ви, тобто їмо ми. І ви спробуйте такий соус, можливо, вам це понравиться.